Журналістів можна любити або не любити, і тим, кому вони не вигідні, зазвичай вдаються до останнього. І аби знищити репутацію, послабити вплив і підірвати довіру, можна вдаватися до різних методів. Наприклад, звинувачувати у зловживанні наркотиків, влаштовувати прослуховування телефонів або вірватися у приватне помешкання журналіста. Мене звати Ірина Папірник, і я розкажу вам про переслідування і цькування моїх колег, які відбувалися цього тижня. Ще не встиг вивітритися сморід вчинку Олексія Печія, ведучого двадцять четвертого каналу, який втік за кордон, так і не повернувшися з робочого відрядження, та підставив таким чином своїх роботодавців і заодно кинув тінь неприязні на решту справді хороших і професійних журналістів. Як знову українці втикають носом в начебто аморальну поведінку моїх колег. Кажу начебто, бо питань до справжності записів, мотивів та вчинків є дуже багато, але все по черзі. Впродовж цього тижня виплило дві історії. Першою був напад на та залякування у власному помешканні журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, а інший випадок пов'язаний із працівниками Bihus.Info, які начебто вживали наркоту на своєму корпоративі. Почну з останніх. Bihus.Info – група антикорупційних та інформаційних проєктів, заснована в дві тисячі тринадцятому році командою журналістів-розслідувачів на чолі з Денисом Бігусом. Роботи цієї команди справді вражаючі і резонансні. Хлопці і дівчата знають, як викрити недобросовісних і дуже багатих колаборантів служби розвідки, Української служби розвідки, або написати про контрабандні схеми оборонної сфери України, до яких був причетний син екс-заступника голови ер ен бе о Олега Гладковського Ігор. Одним словом, тих, хто не любить колег із Bihus.Info, на листок а чотири не поміститься. Так у чому, власне, історія? шістнадцятого січня на дивному ресурсі, чому дивний, я пізніше розкажу. Називається цей дивний ресурс YouTube канал «Народна правда», з'являється відео з маніпулятивними заголовками. Це відео поширює сайт О Ер Де, ну а далі підхоплюють усі телеграм-канали та інші ресурси. На цьому відео начебто працівники, наголошую, не журналісти, а працівники Bihus.Info, зокрема оператор, водій, під час журналістського корпоративу нюхають фен і курять траву.
При тому звук вимкнений, накладена музика. Насправді на відео видно, що люди щось вдихають через трубочку зі стола, що саме це лише припущення авторів відео. І, до речі, відео знімали на приховану камеру в закладі відпочинку, тож, певно, точно знали, хто туди приїде і коли. Про те, що це зумисно знімалося, вже видно із коментарів ресурсу О Р Д. Я зачитаю. Вони спеціально виїхали у заміський комплекс за Києвом, бо, як і герої своїх сюжетів, хотіли лишитися непоміченими. Але наші джерела надали відео їх справжніх дорослих розваг. Цікаво, як відреагують на це самі журналісти, які так люблять слідкувати за іншими та робити із себе святих і принципових, але забувають про свої наркогрішки. Та чи можна після такого довіряти розслідуванням, наприклад, Марії Землянської та інших, що вони зроблені під кайфом? Йдеться у тексті О Р Д під відео, яке вони розповсюдили. Ще у цьому відео на початку демонстрації нездорової поведінки людей у власний вільний час є записи телефонних розмов, власне, між, між, між учасниками цієї демонстрації.
До їздухи ще випити взяв, бо
Кого взяв?
Е, Траву випити.
А, дядька, ну в мене вже нема, я сам це буду заказувати.
Я понял, понял, понял. Слухай,
Хорошо, человеческие слова, э, это кристальчики, это п- порошочек такой.
Нет?
Нет. М Д, э, М Д М А.
А.
Більшість цих розмов вирвані взагалі з контексту, тому однозначно стверджувати, про що говорили працівники Bihus.Info, неможливо. Зате Денис Бігус, головний редактор і співзасновник Bihus.Info, переконує, що ці розмови записані ще півроку тому. Так само, як і корпоратив, який відбувся ще перед Новим роком у грудні дві тисячі двадцять третього. Питання, чому саме шістнадцятого січня це викинули? Чому не відразу? І ще за журналістами і працівниками Bihus.Info стежили не лише під час корпоративу, а тривалий час. У мене насправді риторичне питання: а в кого є такий ресурс, що може прослуховувати і записувати телефонні розмови? Я думаю, це питання виникло і в керівництва Bihus.Info, хоча сам Денис на вчинки своїх колег відреагував досить емоційно.
З одного боку, я ніби і не маю нести якусь відповідальність за те, що роблять дорослі люди за зачиненими дверима вночі. А з іншого боку, та всім похуй, маю я чи не маю відповідати все одно чогось мені. Отож, відповідаю по всьому побаченому.
Перше. На траву, яка там є, мені відверто пофіг. Я її не фанат, воно не моє, ну я взагалі нудно живу, але і засуджувати за це когось у вільний час, вбачати в, якому, в цьому якусь там проблему я не збираюсь. Друге, за оці кришталики, чи як вони там цю срань називають, бо ми тут е, з редакторським складом гуглили, блядь, що вони жерли, всі причетні отримують пиздов і кадрові чистки. І за сам факт вживання окремо, і за те, що... Як би це сформулювати? Ну, загалом, по всіх пунктах, ну, довбойоби же. А я не люблю працювати з довбойобами.
Відтак усіх причетних звільнили. Денис каже, що поки що вони роздумують, чи подавати у поліцію заяву про переслідування, хоча й відверто називає це тиском, але не стверджує, що це помста за конкретну роботу, навпаки запевняє, що це медаль за всю діяльність Bihus.Info. А в середу сімнадцятого січня Денис вже офіційно заявив про тиск і переслідування журналістів без конкретики поки що.
Є редакція, яка займається розслідуваннями вже десять років. Заміська вилазка цієї редакції, швидкий таємний Санта, перетворюється на спецоперацію силовиків. Щоб ви розуміли, наскільки ґрунтовно, я зараз суджу по гарячих слідах, але, думаю, не помиляюсь. А представники поки не встановленої служби інсталюють приховані камери в номерах. І цього вечора приїжджають наживо, потихарити з телефонами. Коротше, мать, план наружка, йо.
А вам це нічого не нагадує? Ну, типу, майданівські часи, переслідування тих, хто говорив правду. Чи поки що заскоро робити такі висновки? Гаразд, єдине, що скажу, обіцяла вам розповісти про зливну ютуб-сторінку «Народна правда». Так от, сама сторінка існує п'ять років, відео власного виробництва, а не злитого чужого розслідування або опитування, можливо, назбирається там п'ять штук, і одне з них, власне, запис відпочинку на корпоративі працівників Bihus.Info. Головним редактором цього, так би мовити, видання вважається Марія Шевцова, інформацію про яку майже нереально знайти в Гуглі, а те, що знаходиш, викликає, ну, викликає ще більше сумнівів, що вона взагалі існує. Так от, колеги провели розслідування і з'ясували, що фото Марії Шевцової згенеровано штучним інтелектом. Якщо збільшити фото, то зіниці Марії неправильної форми, кульчики начебто левітують у повітрі, а перелік редакцій, в яких працювала Марія, ніколи не існувало. Тому чекаємо реакції Дениса Бігуса на продовження цієї історії.
А ось друга історія про тиск і переслідування журналіста сталася чотирнадцятого січня. Йдеться про Юрія Ніколова, журналіста-розслідувача та засновника проекту «Наші гроші». За його словами, ввечері невідомі почали виламувати двері у його квартирі. Вдома і в цей час його не було. Про напад та крики розповіла телефоном його мама, яка в цей час перебувала у приміщенні квартири. За п'ятнадцять хвилин після нападу на квартиру журналіста телеграм-канал «Карточний офіс» опублікував пост, у якому стверджувалося, що невідомо, нібито військові, які приїхали з нуля на ротацію, щоб передати повістку журналісту. Провокативні пости про Ніколова опублікували майже одночасно ще два телеграм-канали «Вертикаль» та «Джокери». Раніше на одному з ефірів «Української правди» Юрій Ніколов назвав президента Володимира Зеленського ухилянтом, заявивши, що як верховнокомандувач той ухилився від свого обов'язку очолювати країну, яка воює. На запитання колег, чи не пов'язує він цей інцидент під дверима його квартири з цими словами, Ніколов відповів: «Я не виключаю». Мені колеги відразу після цього ефіру, який відбувся на «Українській правді», сказали, що чекай відповіді. У цій історії теж набагато фактів, які б вказували на замовників, а самі журналісти поки що вголос не беруться стверджувати, хто на них полює, але обіцяють відкрити усі карти. На переслідування, тиск та напади представників четвертої влади відреагували абсолютно всі. Зокрема, своє обурення висловив Ярослав Юрчишин, голова комітету В Р У з питань свободи слова, та Оксана Романюк. А ще сам президент.
Окремо щодо ситуації з нашими журналістами, зокрема фактом стеження за журналістами, Служба безпеки України розпочала розслідування і з'ясує всі обставини. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Чи знайдуть винуватців, час покаже. Чи нормально залякувати і тиснути на журналістів? Однозначно ні.